Екс-заступника голови обласної адміністрації Олександра Савченка затримали ще влітку 2021 року за підозрою в отриманні грошей від претендента на приватизацію готелю у Новгород-Сіверському. Та довести це в суді прокурори вже більше 2 років ніяк не можуть.
Повідомляю, що захисник обвинуваченого
Справа вже вдруге по колу кружляє з суду першої інстанції до апеляційного.
В апеляційній скарзі прокурор у кримінальному провадженні просить ухвалу суду першої інстанції скасувати, призначити новий розгляд в суді першої інстанції через істотні порушення вимог кримінального процесуального закону, невідповідність висновків суду фактичним обставинам кримінального провадження.
Прошу задовольнити подану апеляційну скаргу, скасувавши відповідну ухвалу.
Прокуратура тривалий час виправляла порушення в обвинувальному акті, потім його не могли вручити обвинуваченим. Тепер справу знову повертають на новий розгляд в суд першої інстанції.
Колегія суддів ухвалила апеляційну скаргу прокурора у кримінальному провадженні Ковальова задовольнити, ухвалу Деснянського районного суду міста Чернігів від 10 серпня 2023 року, якою обвинувальний акт у кримінальному провадженні, внесеному до ЄРДР останні цифри 388 від 20 травня 2021 року за обвинуваченням Кийовського та Савченка у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 15, частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, повернутий прокурору, скасувати, призначити новий судовий розгляд в суді першої інстанції даного обвинувального акту. Ухвала є остаточною, оскарженню не підлягає.
Ми знов будемо зустрічатись в Деснянському районному суді міста Чернігова. Знов будемо починати слухати той обвинувальний акт, який раніше було повернуто. Ну, поки що такий коментар. І я думаю, що наступні судові засідання також будуть не менш цікавими, і зустріч з представниками сторони обвинувачення також буде, скажімо так, носити насичений характер, бо все ж таки буде цікаво, яким же чином сторона обвинувачення буде доводити те обвинувачення, яке вона винесла моєму клієнту, пану Савченку, з тими порушеннями не лише процесуального законодавства, але і матеріального права. Ну, буде цікаво.
Скільки триватиме нове судове засідання, не береться казати ніхто. Сторона захисту припускає, що через відсутність доказів обвинувачення й далі затягуватиме справу.